Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай.
В цій картині зображен кіт. Зараз я вам покажу анімалістичну графічну скульптуру, яка була зв'язана. Це тварина. Я дуже полюбляю малювати як анімалістичний, так і другі жанри.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай.
При написанні картини я використала холст, пензлики, червоні, блакитні, жовті, білі та рожеві акрилові фарби. Сподіваюсь, вам сподобалась моя картина.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети.
Моя ненька, щира Україна, стогнеш ти від болю та вогню. Ти у мене мила та єдина, я всім серденьком тебе люблю. Знаю я, що ти зумієш стати, що піднимешся ти із руїн. Буду Бога за тебе благати, станеш сильною. Ти тільки вір. Дякую.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести. Твоє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести.
No, I see a new path. I can make half, made new money, now I got a new laugh. Ha, music is paying me well, so I ain't gonna be the one to go and find a new craft. I'm alright, if it ain't for you, find a new path. If you can't hack it, better find a new class. Triple A gone, gotta find a new path. Advise me not to do it when I'm buying new cars.
Собі в горах п'ятеро друзів: Трембіта, Бандура, Кобзар, Бугай і Басуля. Вони дуже любили співати і веселити всіх навколо. Та одного ранку трапилась біда. Музика заснула, ліс став тихим, квіти сумними, а сонечко сховалося за хмарки. Трембіта гула на весь світ. Прокидайся, музико! З того часу друзі кожен день будили музику своїми веселими звуками, щоб у світі завжди було радісно. Дякую за увагу!
Мелодія життя. Зіграю ноту, і затихне світ, лунає звук, немов душі привіт. В кожнім звуці мрія і тепло. Мелодія живе у кожнім з нас давно. Пальці грають клавішами знов, і оживає пісня, мов любов. Скрипка грає, то сумний акорд, а флейта шепче ніжний, світлий код. Музика – це серця голос мій, вона веде в чарівний дивосвіт. Я з нею йду крізь радощі й жаль. Вона мій світ, мій спокій і печаль.
У цьому відео я буду розповідати про своє хобі, а саме вишивання на швейній машині. Я розділив це відео на п'ять пунктів, протягом яких я буду розповідати сам процес вишивки, як я це роблю. Цей пункт є для мене дуже важливим, тому що я намагаюся робити свої дизайни сам, робити їх унікальними, тому я спочатку шукаю фотореференс і далі вже в фотошопі його оброблюю. У кінці мені не сильно сподобався результат, тому я вирішив взяти старий дизайн. Для початку нам потрібно зняти оці зубці. Вони потрібні для того, щоб рухати тканину, але при вишиванні вони не потрібні, тому знімаємо їх.
Ось я тут їх знімаю. Головним принципом такого виду вишивання є те, що тканина не рухається за допомогою зубців, а вона рухається за допомогою руху рук. Для вишивання використовую саме ці голки. Це значення вказує, що голки саме для побутових машин, а це на товщину голки. Тепер ставимо її. Ну і звісно нитки. Я використовую саме ці, вони складаються з стопроцентного поліестеру, але вони є більш міцними, ніж звичайні нитки, та більш блискучі. Та також дешевші, ніж віскозні, тому я обрав саме їх. На цьому етапі я переношу малюнок на папір. У мене немає принтера, тому мені залишається робити саме так. Тут я беру вже готовий та перенесений малюнок та заколюю його булавками, щоб він тримався на тканині, а після чого я починаю вишивати поки що прямою строчкою по контуру малюнка. Це потрібно для того, щоб після того, як я приберу папір, контур залишився на тканині, і я почав вже вишивати товстою строчкою зігзаг. Тут я прибираю вже папір. Так виглядає наш контур перед фінальним етапом. Вишивання є фінальним етапом, найдовшим та найтяжчим серед всіх. Перед вами результат. Ну от і все, дякую за увагу, і замість титрів у кінці будуть ще мої роботи.